В очікуванні прийдешнього новоріччя, звісно ж, кожен мріє про щось особливе і радісне, розповідає директор міського будинку культури Ірина Іщенко. Тож творчий колектив МБК і запрошує всіх охочих миргородців помріяти разом.
28 грудня о 17-й запрошуємо усіх мешканців нашої громади завітати на наш новорічний концерт, який має назву таку має «Новорічні мрії». Адже зараз у нас мрія одна на всіх.
Пані Ірина навіть не сумнівається у тому, що кожен глядач отримає тільки позитивні емоції, адже...
На вас чекають різні різнопланові хореографічні композиції, саме новорічні пісні. А ще родзинкою цього концерту буде розіграш лотереї від наших постійних партнерів. Це, звісно, і «Золотинка», магазин «Джинстон». Від наших майстринь ви отримаєте дивовижні такі подаруночки. Арома кава. Звісно, ще в цьому році підключився такий гарний сюрприз від кафе «Патрік». Ну і безліч інших подарунків чекає на глядача. Тому, будь ласка, приходьте, отримуйте і емоції позитивні, і, звісно, подаруночки.
Нагадаємо, благодійний святковий концерт «Новорічні мрії» відбудеться у міському будинку культури 28 грудня о 17 годині.